Ввечері тридцять першого липня російські загарбницькі війська випустили по території України ракети, однак вони не долетіли. Про це повідомив начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник. О двадцять третій вісімнадцять він закликав харків'ян перебувати в укриттях, оскільки окупанти здійснили пуски ракет. Вже за хвилину він написав, що ракети залишилися вдома. Вранці рятувальники повідомили детальну інформацію про влучання у Харкові в ході нічної атаки росіян.
Три влучення було зафіксовано на території спорткомплексу у Шевченківському районі Харкова. Частково пошкоджено двохповерхову будівлю. Пожежі не було. Поранений один чоловік. Його стан перевіряють медики. Ще один безпілотник влучив у триповерхову будівлю навчального закладу Салтівського району. Сталося часткове руйнування конструкцій другого, третього поверхів, перекриття та даху. Також виникла пожежа на площі близько двохсот квадратних метрів. У будівлі попередньо не було людей.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. Російські війська атакували Харків п'ятьма ударними дронами «Камікадзе Шахед», заявив президент України Володимир Зеленський, посилаючись на міністра ем ве ес Ігоря Клименка.
Ранок почався з важливої доповіді міністра Клименка по ситуації і атакам по прикордонних областях і нічному удару дронами по Харкову. Ворог атакував Харків п'ятьма шахедами. Всі служби на місці влучення працюють.